Комунальне підприємство «Екосан» планує на чверть збільшити тариф на захоронення твердих побутових відходів. Проект тарифу опубліковано 9 вересня у міськрайонній газеті. Він є і на сайті Лозівської міської ради. Публічне обговорення триватиме 2 тижні. Що призвело до перегляду тарифу, на прес-конференції пояснив директор «Екосану» Володимир Селезньов.
Тарифу на захоронення твердих побутових відходів трохи більше року. За його рахунок «Екосан» намагався перекласти витрати з утримання сміттєзвалища на безпосередніх виробників сміття – населення, підприємства, організації, установи. Основна складова тарифу – екологічний податок – 2 гривні 93 копійки за тонну захоронених відходів.
В связи с тем, что полигон твердых бытовых отходов находится в черте города, к этой цифре добавляется коэффициент 3. То есть 2,93 умножаем на 3. И так как на территории города Лозовая, поселка Панютино нет раздельного сбора твердых бытовых отходов, то есть мы не сортируем, у нас нет завода, у нас нет сортирующих линий. Также на этот коэффициент добавляется еще коэффициент 3. То есть 2,93 умножается на 3 и умножается на 3. В прошлом году, согласно налоговому законодательству, эти три цифры умножались на 75%. С января 2014 года эти цифры начали, согласно налоговому законодательству, мы начали умножать на 100%, а со второго квартала 2014 года изменилась ставка тарифа с 2,93 на 3,17.
Через це екологічного податку стали сплачувати більше на 44%. Вийшло вже більше 700 тисяч гривень замість торічніх півмільйона, плюс пальне, яке подорожчало на 56%, а його на день бульдозер використовує по 60 літрів і так 7 днів на тиждень. Бо з травня по жовтень пожежонебезпечний період, на полігоні можливі загоряння. Втім, не тільки подорожчання, а й здешевшення враховано у новому тарифі, наголошує Володимир Селезньов. Виробничі та адміністративні витрати після об'єднання трьох комунальних підприємств на базі «Екосану» зменшилися на 17 і 30% відповідно. Отак, склавши все разом, отримали новий тариф. Різниця між ними і попереднім для кожної категорії споживачів буде своєю.
Для жителей многоквартирных домов, то есть меняется сумма на 74 копейки в месяц на одного человека. Без удобств многоквартирные дома 80 копеек. Частный сектор 81 копейка, частный сектор с печным отоплением 84 копейки на одного прописанного жителя по данному адресу.
За 2 тижні має завершитися публічне обговорення проєкту. Зауваження, пропозиції можна у письмовому вигляді надавати в КП «Екосан». Вже наприкінці вересня або у жовтні проєкт рішення буде розглянуто на засіданні виконкому. Після того тариф на захоронення твердих побутових відходів почне діяти. Тариф на вивіз сміття 2010 року поки залишається таким, як і був. Хоча не виключено, що найближчим часом його переглянуть, говорить директор «Екосану». Передумова – подорожчання пального, та й багато чого за 4 роки змінилося.